Чи щира з вами загадана людина? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Дуже щира. Ця людина цінує вас і радіє, що ви є в її житті. І в неї в думках немає вас образити. Людина віддана вам. Другий варіант. Хоча відносини з цією людиною не назвати гладкими і не завжди між вами злагода, але людина прагне примирення з вами, піде на будь-які поступки і щиро хоче налагодити стосунки. Третій варіант. Ця людина не бажає вам поганого, але вона завжди сама собі на думці і на першому місці тільки її інтереси. Якщо їй вигідно з вами бути щирою, вона буде такою. Якщо вигідніше буде зрадити вас, вона не буде вагатися. Майте це на увазі. Четвертий варіант. А ось ми добралися до вовка в овечій шкурі. Ця людина настільки закомплексована, агресивна і необізнана, що краще триматися від неї подальше. Це квінтесенція нахабства, дурості і підлості.